Прекрасні бабусині казочки. Казка «Пан Олень». А ви знайомі з паном Оленем? Це найстаріший мешканець лісу чотирьох вітрів. Щосереди о другій по обіді він розповідав казки під крислатим дубом, який ріс на великій галявині поетів. І влітку, і взимку пан Олень приходив на галявину об одній й тій самій порі з книжкою казок у руках. Він зручно вмощувався біля дерева, надягав окуляри, а навколо нього тим часом збирались лісові звірята, хто сам, хто в парі, а хто й усією родиною. Близнюкам-борсукам, землерийці, сонечку, лисові, оленяті, жабкам та кроту за підстилку правив мох. А крільчиха для своєї малечі розгорнула велику хустку і вмостила всіх у своїх обіймах. Їжаки посідали рядком і гризли печиво. Білка з нічев'я жонглювала горіхами. Звідкись іздалеку припленталася черепаха. Сова в очікуванні, поки всі зберуться, дрімала в дуплі. Нарешті маленька мишка Цибулька залізла оленю на коліно і, пильно оглянувши слухачів, мовила: «Можна починати». На галявині запала тиша. Не чутно було навіть, як шурхотіло листя. Пан Олень розгорнув велику книгу казок і став читати. У лісі чотирьох вітрів тільки він умів складати літери у слова, а слова у речення. Цибулька слухала дуже уважно. Пан Олень починав читати казку, усі звірі ніби вирушали в подорож. Цибулька здригалася, коли моряк втрачає русалоньку, усміхалася, коли принцеса вальсувала з принцом на квітковому балу, і голосно реготала, коли вовк падав у котел, що його підготували для нього поросята. Щоразу, коли пан Олень завершував читання казки, мишка несміливо просила його: «Пане Олень, прочитайте іще одну, будь ласка». І пан Олень читав ще і ще.
А тоді друзі пана Оленя збиралися для нього у великий кошик подарунки, солодкі ягоди, конюшина з чотирма листочками, жолуді, пахкі трави, дикі яблука, суниці або гриби, залежно від пори року. Потому всі розходились по домівках. Пан Олень рушав до своєї оселі з важким кошиком, а його маленькі друзі розбігалися хто куди з легкими серцями і новими мріями про захопливі пригоди. Настала зима, та пан Олень все одно збирав на галявині друзів, тих, які не боялись холоду. Та якось він забув книжку вдома, а коли повернувся по неї, здійнявся сніговій, він вихопив книжку у пана Оленя, повиривав із неї сторінки, і ті закрутились у скаженому вихорі. Пан Олень стрибав, намагаючись ухопити сторінки, але вони летіли все далі й далі. Пан Олень дуже засмутився. Він притиснув до себе все, що залишилось від книжки, і пішов шукати мишку Цибульку. Не сумуй, пане Олень, я знайду всі твої сторінки, які уніс вітер, заспокоїла його мишка. Тож, не гаючи ані хвилинки, тваринка тепло вдягнулася і побігла виконувати обіцяне. Цибулька була дуже сміливою, тому затято шукала сторінки, незважаючи на снігові замети й холод. Проте не знайшла жодних їхніх слідів. Раптом мишка почула радісні голоси. Двійко кроленят каталися з невеличкого пагорба на санчатах з паперу. «Віддайте мені, будь ласка, цю сторінку», – попросила Цибулька. «Без неї пан Олень не зможе читати нам казки». Мишка сховала сторінку, яку віддали їй кроленята, і рушила далі. Далі їй трапилося сімейство жабенят, яке саме збиралося снідати в дивному курені на березі ставка. А курінь був змайстрований із паперу. «Віддайте мені, будь ласка, цю сторінку», – мовила до них Цибулька, «бо без неї пан Олень не зможе читати нам казки». І жабки віддали сторінку. Мишка сховала її та рушила була далі. Та побачила, що у ставку плаває сонечко в човнику з паперу. «Віддай мені, будь ласка, цю сторінку», – попросила його Цибулька. «Без неї пан Олень не зможе читати нам казки».
Цибулька розправила сторінку і сховала її. Раптом, звівши голову догори, маленька мишка побачила горобця, який робив у небі мертву петлю на чудовому літачку з паперу. «Як же ти вчасно, горобчику, – мовила цибулька, – відвези мене до пана Оленя. Я так находилася по снігу й уже натомилася». Коли цибулька опинилась в повітрі, вона міцно притиснулась до горобця і тихо, тихо прошепотіла. «Який же чудовий наш ліс, як у казці!» Коли тваринка прилетіла до пана Оленя, горобець віддав цибульці свій паперовий літачок. Цибулька ретельно розправила сторінку, а потім зібрала всі знайдені, склала за порядком і вшила їх у книжку. «Як я можу віддячити тобі, любе мишенятко?» – спитав пан Олень. «Ти зробила таку добру справу. Навчи мене читати. Я теж хочу читати казки». Відтоді щочетверга під великим дубом на галявині поетів пан Олень учив цибульку читати.